Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу запросити вас приготувати дуже смачнючий десерт. Цей десерт – різдвяне поліно. Незважаючи на те, що батьківщиною різдвяного поліна вважають Францію, в Україні також ми готуємо на Різдво такий десерт. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування різдвяного нашого рулету ми взяли шість яєць. Я відділила білки від жовтків. Спочатку починаємо взбивати білки. Для цього додаємо половину чайної ложки солі і починаємо взбивати білки. Далі, коли зб'ються білки, ми додаємо сто п'ятдесят грам цукру. Потім будемо додавати жовтки поетапно і в три етапи будемо вводити сто п'ятдесят грам борошна. Починаємо. Ось такий вигляд повинні мати наші білки, взбиті з цукром. Далі на більш меншій швидкості починаємо вводити наші жовтки. Отже, включаємо. Все, тісто наше готове. І викладаємо його на пергамент. Пергамент нічим не змащуємо для випікання.
Розрівняли наш рулет, ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів, випікатися десять-п'ятнадцять хвилин до сухої палички. Рулет перепікати не потрібно, щоб він не тріскався. Рулет наш готовий. Паличкою дивимося. Суха паличка, значить рулет наш готовий. Гарячий рулет перекладаємо на полотенце, знімаємо пергаментну бумагу і закручуємо в рулет. І залишаємо, поки наш рулет повністю не остине. Поки охолоджується наш рулет, нам потрібно приготувати крем. В ємність я взяла дві пачки масла вершкового по двісті грам. Масло повинно бути кімнатної температури, розм'якчене. Процент жирності не менше як вісімдесят два відсотки. У мене вісімдесят два і п'ять відсотків. І викладаємо масло в ємність і ставимо в міксер. Будемо збивати до білого кольору на великій швидкості. Взбили ми наше вершкове масло до білого кольору. Далі на маленькій швидкості будемо додавати звичайне згущене молоко, одна баночка. Також додамо ванільний цукор. І потім поетапно будемо додавати або ж какао, або ж шоколад. Акуратно домішуємо лопаткою.
Все, крем наш готовий. Подивіться, який він має вигляд. Еластичний крем. Поки відставляємо наш крем. Готуємо пропітку для нашого рулета. Для цього я взяла, це у нас вишнячок, але ви можете взяти будь-що, будь-який сік. Також додаємо чотири столові ложки цукрової пудри. Розмішуємо. До цієї суміші нам потрібно додати три столові ложки кипяченої водички. І також одну столову ложку коньяка будь-якого. Коє бренді, додайте бренді. І розмішуємо наш сироп. Рулет наш охолов. Розкручуємо його. Знімаємо наше полотенечко і пропитуємо наш рулет нашою пропиточкою. Та починаємо змащувати наш рулет кремом. І скручуємо наш рулет. Скрутила я наш рулет. Далі нам треба викласти його на блюдо. В залежності від розміру нашого блюда формуємо довжину нашого рулету. Ну, ось десь приблизно така довжина буде нашого рулету.
І змащуємо наш рулет нашим кремом зверху. Вверху ми імітували кору дерева і також прикрасимо його. Ну ось такий вигляд має наше різдвяне поліно. Якщо вам сподобався рецепт цього десерту і ви скористалися моїми порадами, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.